Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таку річ, як християнське лідерство. Спробуємо розібратися, що це взагалі таке, чим воно відрізняється від звичайних світських моделей і чому, як стверджують джерела, найголовніше в ньому – це характер.
І почнемо, мабуть, з головного питання, яке лежить в основі всього. Лідерство – це, по суті, що? Це про те, щоб мати владу, чи все-таки про те, щоб служити іншим? Якщо подивитися на першоджерела, то стає зрозуміло, що лідерство – це не якась там другорядна тема. Це, виявляється, центральна, наскрізна ідея всієї біблійної розповіді, без якої важко зрозуміти головну місію Бога у світі.
І справді, ця історія починається ще з Адама. Потім ми бачимо патріархів, які ведуть свої родини, Мойсея та Ісуса Навина на чолі цілого народу, суддів у кризові часи. Кожна ця постать по-своєму була лідером, і кожна ця історія ніби натякала на потребу в комусь досконалому. І зрештою, цим досконалим лідером стає Ісус.
Добре, з важливістю наче розібралися. Але що ж конкретно робить лідер? Що це за функція така? Джерела дають нам досить чітке робоче визначення. Давайте подивимося.
Тобто, якщо зовсім просто, лідерство – це коли хтось використовує свій авторитет і владу, щоб згуртувати людей, організувати всі наявні ресурси і скерувати всю цю енергію на досягнення однієї спільної для всіх мети.
І щоб краще це пояснити, Біблія використовує кілька дуже яскравих образів. Перший з них – це пастир. Його завдання, думаю, всім зрозуміле – дбати про отару, годувати, захищати, вести її.
Наступний образ – це доморядник. Це, знаєте, такий собі управитель, якому довірили чуже майно. І його робота не просто зберегти, а примножити його, мудро ним розпорядитися. Ну і третій потужний образ – це воєначальник. Тут теж все доволі прозоро. Він збирає армію не для того, щоб вона просто існувала, а щоб здобути перемогу і в кінцевому підсумку встановити мир.
Добре, пастир, управитель, воєначальник, здавалося б, ці моделі можна зустріти будь-де. То в чому ж тоді унікальність саме християнського підходу? Ось тут ми й підходимо до ключової ідеї – ідеї лідера-слуги.
І справді, якщо ці ролі такі універсальні, то що ж тут такого особливого? У чому ця фундаментальна різниця між християнським лідерством і, ну, будь-яким іншим?
А різниця, як виявляється, колосальна. Подивіться. З одного боку, лідерство, як його розуміє світ. Тут мета – власна слава, метод – панування, фокус на собі. А люди – люди просто засіб. З іншого боку, лідерство слуги. Тут мета – слава для Бога, метод – смирення, фокус на потребах інших. А люди – це ті, кого потрібно підтримати, розвинути. Це не просто різні стилі, це два абсолютно різні всесвіти.
І ця ідея йде прямо від Ісуса. Він буквально перевертає все з ніг на голову. Каже, світські правителі панують, а у вас має бути інакше. Хочеш бути великим – будь слугою. І він сам подає цей приклад, кажучи, що прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб послужити самому. Тобто велич – це не влада над кимось, а служіння комусь. Революційна зміна перспективи.
Добре, якщо лідерство – це служіння, то що ж тоді є його серцевиною? Що робить такого лідера справжнім? І це підводить нас до, мабуть, найважливішої думки в усьому цьому розборі.
Звісно, будь-який лідер повинен мати певні навички, це очевидно. Треба мати бачення, куди всі рухаються, треба вміти працювати з ресурсами, збирати команди, подавати приклад, забезпечувати підзвітність – все це базові ключові речі. Але, і це головне але, самі по собі ці компетенції ще нічого не гарантують.
Бо можна бути геніальним стратегом і чудовим організатором, але якщо всередині порожньо, то всі ці навички стають просто інструментом. Джерела чітко кажуть, найбільша потреба в лідері – це не його таланти, а його характер. Саме характер – це той фундамент, на якому все тримається. І чому на цьому такий акцент? А тому, що влада – це завжди випробування. Це величезні спокуси. Спокуса зловживати владою над людьми, спокуса грошей, статусу, небезпека почати ототожнювати себе зі своєю роллю, забувши, хто ти є насправді. І, звісно, самотність. Протистояти всьому цьому може лише одне – міцний внутрішній стрижень, тобто характер.
І тому виходить, що характер – це не просто якась хороша риса, це найцінніший актив лідера, це його головний захист, це, якщо хочете, той запобіжник, який не дає системі перегоріти. Він захищає і самого лідера від саморуйнування, і людей, за яких він відповідає.
І все це зводиться до одного простого, але дуже глибокого питання, яке варто поставити собі кожному, хто хоч якось впливає на інших – у сім'ї, на роботі, в громаді. Для кого, врешті-решт, існує цей вплив? Заради чого все це?